Троє дядьків і пес проінспектували в п'ятницю нещодавно збудований прихисток під горою Парашка на Сколівщині. Стартували по обіді з Коростова від невеличкої церкви. Погода надихала. Величезні кабанячі сліди позитивно впливали на наш темп. Подивувались природним контрастам. Розігнали дурну кров. Подзьобали брусниці. Видерлись на хребет. Завернули малолітніх шукачів пригод у якихось тапочках назад у Сколе. Дійти до Парашки і повернутися назад засвітло у них не було ніяких шансів. Траверсували оброслий верх, зелену і Тимків верх. У прихистку були першими. Оцінили прихисток. Мусите врахувати дві речі. У зв'язку з глобальним потеплінням у прихистку виключили опалення. Воду теж перекрили.
Дати, дати бухи?
Немає джерел і в розумній досяжності приблизно на пів кілометра.
Скажи, дати бухи. Піди перевір, так?
Але ще багато не до кінця запісяного снігу. Добули воду.
Добре.
З собою мали кусень сала, дві цибулини і літру ентузіазму.
Ми з тобою взагалі вже як шакали, а...
Помилувались пейзажами.
Папічка.
Почали вкладатися.
Має власний телефон.
Спочатку пси, потім решта.
Ну що всяч?
Але трафік закінчився тільки о двадцять другій тридцять. Прийшли двоє хлопців, двоє дівчат і дві собаки. Поселилися на бантах. Вляглися після опівночі. Прихисток нагадував рукавичку, але вмістив усіх – і людей, і собак. Хоч одна хаски заночувала на дворі.
Кісточка.
Зранку наче серце піднялося на Парашку. Була на місці. Температура виявилася мінусовою. Морозу допомагав вітер. Жарко в пуховці не було. Швидко злиняли.
Здорово.
Випили кави. Повизбирували чуже сміття навколо прихистку.
Так, це ми.
Подякували добрим людям, які збудували прихисток. Утихомирили і порозбирали собак. Попрощалися із співмешканцями.
А що ви помістилися всі четверо, так?
Доправили сміття до Коростова і викинули в належному місці. На наступний раз заставимо рагулів збирати наше. А горозалежним бажаємо вдалих походів і незабутніх вражень.